Коли людина з ампутацією має намір стати на протези, перші протези, це вони такі досить примітивні. Це, дуже грубо, це просто дві палки і культиприймачі. Людина спочатку має навчитися на них ходити. Після цього у мене будуть колінні модулі. Це вже гідравлічна система. Це як коли на машині вчишся їздити. На Ламборджині одразу тебе ніхто не посадить. Треба спочатку навчитися на чомусь звичайному. Так і тут. Олег Симороз, 26 років, киянин, доброволець, правозахисник, Збройні сили України, 112-та бригада, місто Київ. До війни моє життя було яскравим, цікавим. Я був і буду активною людиною. Мене завжди бісила несправедливість. Це ще навіть зі шкільних років. Я займався громадською діяльністю після того, як закінчив юрфак. Я багато часу витратив на громадську боротьбу за моє рідне місто. Я народився в Києві. Це боротьба з незаконними забудовами.
У мене немає ніякої поваги ні до вас, ні до людей Кличка, котрі обіцяють знести цю забудову, потім там людей б'ють.
Я кайфував відверто від цього, в мене було багато планів, кохана дівчина поруч, все чудово. Ранок, як у всіх, вибухи, звуки винищувачів. В соціальній мережі пару хвилин зрозумів, що ворог перейшов кордон, білорусько-український кордон, те, що їдуть танки на території Київської області, і чітке розуміння, що їдуть вони захоплювати Київ. Тобто, без сумнівів, буде штурм столиці. І вони задекларували, що вони хочуть знищити країну, українців знищити як націю. Цього я боявся більше відверто, ніж смерті в той момент, і тому прийняв рішення піти до війська. Потрапив до рідної Київської 112-ї бригади і воював на Ірпінському, потрапив на Ірпінський напрямок. Це один із найважчих напрямків, котрий був в ході оборони міста Києва. Ну і фактично перший день у мене такий був на службі досить цікавий. Видали зброю зранку, в обід уже лежав під ворожими градами. Ютуб ролики, як стріляти з інлава, як поводити себе там в стрілкових боях, як поводити себе правильно в окопах, як правильно копати окопи. Коли ми вже їхали на Донбас, у мене був вже якийсь досвід, я більш себе впевнено почував. І з такого вуличного трешового ТРО ми переросли реально в бойову єдиницю Збройних сил України. І зараз уже буквально, наскільки за півтора роки, вже ніхто не каже, що ТРО – це якісь хлопчики з блокпостів. Зараз вже всі бачать, що ТРО так само воює на рівні механізованих бригад, так само приймає участь і у штурмових операціях, і в оборонних операціях. Ну, я думаю, всі бачать, як вони воюють, а це насправді колосальна робота.
Бійці 112-ї окремої бригади територіальної оборони міста Києва знищили техніку московських окупантів, використовуючи протитанковий ракетний комплекс «Стугна».
Я потрапив на північ Донбасу, це межа Донецької і Луганської областей, це під Кремінною було.
Бойових дій, зокрема на сході України, Вентер потребує доукомплектування.
Ми 4 місяці, хлопці, ну я раніше отримав поранення, але хлопці 4 місяці тримали оборони, ну, проти вагнеров з танками, з бронетехнікою різноманітною, з артилерією, з градами.
Вашу гривню пожертву на Збройні Сили України.
Тримала бригада територіальної оборони і витримала.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно.
Це сталося 20 жовтня 2022 року під Кремінною. Ми їхали з Ямполя, отримали бойове розпорядження зранку їхати займати нові позиції. І так сталося, що ця дорога була замінована, і я підірвався. Я наїхав своїм водійським колесом. Ми вибухнули, я отримав найважчі поранення. Це ампутація двох нижніх кінцівок, це складні переломи обох верхніх кінцівок, обпечені пальці, і в додачу до цього ще мотор полетів мені в обличчя. Тобто це зламана щелепа, зламані зуби, зламаний ніс, зламані обидві лицеві кістки і, ну, там ще шрами на обличчі. Да, зрозумів, що помираю, як би це важко не було. Зрозумів, що нічого з собою зробити не можу, я поворухнутися не можу. До години з моменту вибуху я вже був евакуйований в стабілізаційний пункт. Це дорогоцінні для мене хвилини, ну я за рахунок цього вижив. Сказали, що ампутовані ноги. Ну, якось я це сприйняв, тому що коли я прокинувся, я був дуже радий, що я бачу. Я всі рази, котрі був біля машини і в момент евакуації, я нічого не бачив. Я боявся, що я втратив зір. Я бачив на одне око, у мене одне око було досить сильно побите, а на одне око я бачив хоч щось. Я був дуже радий, що мене тримало. Мав загинути, протитанкова міна, вижив. Уже не просто так. І евакуація там просто похвилинне чудо. Ну, треба себе обдурити, щоб, ну, сказати, що це там не просто так, і забити на це. Тобто я до цього ставлюся, як просто, типу, у всіх людей одне життя, а мені такі, ну давай, хай у нього буде два.
Кохана дівчина поруч і відреагувала не те, що адекватно, відреагувала як справжній воїн. Батьки поруч це все пережили. Друзі, у мене друзів багато, і всі були разом, всі переживали. Тобто люди, громада, з котрою я в Києві боровся, ці всі там тонни повідомлень я прочитав. Ну, я дивлюсь, реально прикидаю, що ну, ноги тільки. Ну, станем на протези, голова працює. Я відчував морально, що я це готовий пройти реально і дати навіть якийсь приклад. Я це прийняв просто як виклик, як на особисте, знаєте. І подумав, ну окей, типу, ви б могли мене, мабуть, поламати, я б десь міг би валятися вдома, розплакатись, ну ні. Типу, у вас нічого не вийде. І почав боротьбу. Зараз мені дали друге життя, я від нього отримую задоволення. Мені легше, коли я себе відчуваю сильною людиною. Я собі бачу зараз на найближче майбутнє це волонтерська діяльність і громадська політична діяльність, спробувати це акумулювати, щоб потім від цього виграв український народ, за який я воював, за який я в першу чергу і взяв до рук зброю.